Так, їду я кудись, сама не знаю куди, але кудись то поїду. Я їду на виживання, я придумала. Буду тут жити, подалі від міста. Вау, як тут гарно. Природа. Піду тоді, напевно, пройдуся, подивлюся, що навколо є. Вау, да, звісно, гарно. Трави так багато, все таке гарне. Не те, що у місті. Немає і машин. Ну, буду я щось, напевно, робити, бо так то нудно. Не знаю, що, правда. Я придумала, можливо, варто пошукати палички і побудувати з них будинок. Це доволі цікава ідея. Ну що ж, піду збирати їх. Так, ось палички всякі. Ну, треба йти. Буду йти собі, йти. Назбираю палиць та й побудую я собі будинок. Так, ну, що тут вам казати? Тут я просто йду за цими паличками. Оскільки палиці мені потрібні, як я вже сказала, щоб побудувати собі гарну хатину. Палиці для мене це як цілі колоди. Але я їх не буду зараз збирати. Я дійду до останньої, я їх буду рахувати. І тоді я їх всіх згрібу відразу. Ну що ж, ось палиця є. Так, треба далі йти. Не зупинятися, бо вже скоро стемніє, а мені ніде спати. Так, ну, йдемо далі. Ідемо. Я іду, іду, іду. А як ви знаєте, равлики ходять повільно, скажімо так. І ідуть, і йдуть довго-довго. Уже вечі... Уже темнішає. Так, іду я. Ну да, уже якби середина дня, уже і голодно стає, але нічого. Зберу я всі колоди та й побудую дім, посплю, та й забуду про те, що я голодна. Да, я вже так довго йду, три години, напевно. Так, буду вже, напевно, збирати. Перша є. Так, ідемо далі. Друга є.
Іду я, іду я, третю забираю з собою. А тяжко, знаєте, це, це не для... Це не просто така робота. Ну, буду збирати їх і далі. Іти, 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 іти ще, щоб побудувати собі нарешті хатинку. Так, ну, палички потрішки я не збираю, правда, довго це. Та й будинок будувати робота не швидка і не легка. Боже, вже так багато цих палиць, я вже аж не можу їх нести. Та й втомилася. Ех, але не можна зупинятися. Все-таки мене чекає будівля, будівництво будівлі, а саме будинку. А це непросто. Так, думаю, що вже можна вигружати наші палиці і починати щось з ними робити. Поламаю їх зараз трішки на більш малі, попилю їх своєю табличкою. Так, ну ось що вийшло. Буду встромляти їх в землю і будувати собі щось схоже на палатку. Так, але не таку маленьку, набагато більшу. Палатка, але якась багатокутова або як якесь коло. Не знаю, але іще потрібен дах. Не знаю, де його взяти. Треба вже думати.